Вітаю, друзі! Переорую свої городи на зиму. Це ось переорав, де була картопля. Ну, картопляні ще переорувати, ну тут проблем ніяких нема. Гарна рівна рілля. А хочу вам показати дещо проблемну свою оранку. Ну, це тут були гарбузи, тут також ніяких проблем не буде. А ось тут далі, на цьому клаптику городу, це тут був овес. Овес, причому не на зерно, це не насіявся після уборки комбайном. А я цей овес скосив на корм корові, і оце воно якось від пня повідходило, від кореня. І така ось здоровенна трава. І це, певно, що створює деякі <laughs> проблеми. Ось тут я трошки переорав. Спершу я став проходити, два рази пройшов, а скиба вона рівно стоїть і навіть в деяких місцях переверталась назад. То я зменшив глибину, а навпаки трохи ширше зробив, щоб воно е, ну, повністю переверталось. І то, як бачите, не зовсім воно, ну, дуже багато <laughs> цієї зеленої маси. Ну, за зиму воно все це переприє, буде нормально. Ну, у разі чого, то фрезою можна ще буде пройти. Я переорую свої городи на зиму в розору. Зараз проїду тією стороною і на тій частині я дещо ще прокоментую і потім покажу в роботі, як справляється плуг із тією частиною городу, де був овес. Отже, як виходить у мене справитись з цим городом, де був овес. Ну, ось така рілля виходить, не дуже гарна, але по-іншому ніяк. Перевертає, в принципі, непогано. Ну, повністю перевертає. Ось я ще в роботі покажу, проїду. Глибину оранки довелось зменшити. Ну, зараз десь близько п'ятнадцяти сантиметрів. І ширину, ну, на, на весь плуг зробив. У такому е, разі пласт повністю перевертається. Ну, він трошки ще тут на чомусь тримається, але, але перевертається. А перші проходи я ось тут робив, то воно І тут глибина була більша. Ну, на зиму рекомендується якби глибше переорувати. То я картоплиння переорував, також і сюди заїхав, а воно, ось і дві ці проходи, воно стоїть. Ну і тоді я переналаштував плуг, бо інакше ніяк. А коли глибина менша і захват ширший, тоді виходить, що перевертає. А якщо захват менший, а глибина більша, то просто воно буде приставляти і буде все, ну, <laughs> стояти. Так що, ну, навесні тоді я вже глибше тут переору. Я рано весною переорую, коли ще волога в землі є, то нічого страшного, вологу не втрачу. Ну, а так хоч буде більш-менш нормально це переоране. Так, ну і зараз заведу трактор і покажу трошки в роботі.
Я виїжджаю в поле зранку, мій трактор вже чекає там. Сьогодні буде важка днина, але я все зможу сам. Мій трактор, мій зелений друг, він знає всі мої пісні. Ми разом переоремо все, не буде тут вже цілини. І сонце світить прямо в очі, а вітер грає у волосі. Ми борозну ведем рівненько, і настрій в мене геть хороший. Мій трактор, мій зелений друг, він знає всі мої пісні. Ми разом переоремо все, не буде тут вже цілини.
Виорав земляну жабу. Сподіваюсь, я її не пошкодив. Так, а ну, давай тікай звідси. Давай іди ось сюди, щоб я тебе не переїхав.
І сонце світить прямо в очі, а вітер грає у волоссі.
Ми борозно ведем рівненько, і настрій в мене геть хороший. Мій трактор, мій зелений друг, він знає всі мої пісні. Ми разом переоремо все, не буде тут вже цілини. Нехай пилюка в очі б'є, але ми не звернемо шляху.
Ну що ж, друзі, своїм невеличким китайським тракторцем завершив роботи з переоруванням городів. Тут ось так вийшло. Таке враження, що ніби цілину орав. Ну але ж за зиму все перепріє. І я це не знаю, напишіть у коментарях, чи все ж таки треба було раніше переорати цей город, щоб такого не допустити, чи навпаки це добре. Адже це все зелена маса від овсу, вона, ну, за зиму перегниє. І це, ну, як добриво, сидерат. Тобто тут <laughs> чималу кількість, я б сказав би навіть величезну кількість сидератів я приорав. Ну, ось так воно нормально скиби перегортались. Я ширину плуга виставив тридцять сантиметрів, ну біля тридцяти, ну максимально, і десь п'ятнадцять глибина. Тобто це якраз для максимального обертання цієї скиби. Тобто ось такий вийшов цей проблемний город. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.
Зелений трактор мій, оре поле я, місто переорю, орю, орю я.